Вітаю вас, мої малята! Сьогодні ми познайомимося із Декларацією прав тварин. Тварина, як і людина, жива істота, а кожна жива істота має свої права. Давайте дізнаємося, які ж права мають друзі наші менші, наші домашні тварини. Тварини мають право на допомогу. Якщо людина захворіла, вона звертається до лікаря. А наші домашні улюбленці не можуть самостійно про себе подбати, тому дбати про них повинні їх господарі. Якщо тварина захворіла, господарі звертаються до лікаря, який лікує тварин. Малята, як називається цей лікар? Так, такий лікар називається ветеринар. Жодна тварина не має бути покинута. Домашні тварини – це дуже вірні друзі. Вони прив'язуються до своїх господарів і з радістю їх завжди зустрічають. Скажіть, малята, чи можна виганяти тваринку, якщо вона вам набридла або не слухається вас? Ні, в жодному разі. Ми відповідальні за тих, кого приручили. Але, на жаль, покинутих тваринок дуже багато. І якщо ви хочете їм допомогти, ви можете залишити їм їжу, воду, але в жодному разі не підходьте близько і не намагайтеся погладити тваринку, бо така тваринка може вас травмувати. Кожна тварина має право на власне середовище існування. Лісові тварини самостійно про себе піклуються та будують домівки. А ось домашні тварини не можуть про себе піклуватися самостійно. Тому господарі повинні піклуватися про те, щоб у домашньої тварини було своє місце. Стойло, хлів, будка або корзинка та коврик. Тварини мають право на піклування. Для того, щоб ваша тваринка виглядала гарно, її повинно мити, стригти, розчесувати, годувати, вигулювати, тобто піклуватися про неї. Тварини мають право на любов. Домашні тварини люблять вас просто так, не дивлячись ні на які обставини. Тому і господарі повинні любити своїх вихованців. Обійміть їх, погладьте, пограйте з ними. І вони завжди будуть дарувати вам свою безмежну любов.
Жодна тварина не повинна піддаватись жорстокому поводженню. Дуже часто, якщо тваринка зробила щось не так, господарі сердяться та можуть її вдарити. Скажіть, малята, чи можна так чиняти? Звісно ж, ні. Тварина – це маленька істота, яка не може дати вам відсіч. Тому в жодному разі не можна ображати тваринку. Подумайте про те, що це може бути ваш недогляд. Сподіваюся, малята, що ви ніколи не ображаєте своїх тварин, любите їх, піклуєтеся про них. Адже це найвірніші наші друзі. Друзі всіх чотирилапих пропоную обійняти. Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати. Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди. На цьому, малята, я з вами прощаюся і бажаю, щоб завжди з вами поряд був вірний чотирилапий друг. А ви про нього піклуйтеся та любіть його. До побачення!